Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Знаєте, чим далі, тим більше мені здається, що ми живемо в якомусь сюрреалістичному світі. Пам'ятаєте, були раніше популярні фантастичні фільми, як «Планета мавп», де мавпи керували людьми, різні відео про зомбі, де зомбі дуже швидко перетворювали людей в таких же самих зомбі і також захватували світ. І мені останнім часом здається, що вся ця фантастика, вона стає реальністю. Да, друзі, світ дуже швидко катиться в прірву. І окей, я не переживаю за себе, так, я пожив, е, я побачив найкращі часи цього світу. Я вже думаю, що то були найкращі часи цього світу, в якому ми жили. Але я переживаю за майбутнє покоління, я переживаю за дітей, я переживаю за онуків, я переживаю за тих, хто буде жити потім. І всі ці балачки про чіпування, про е, зомбування, яке, які е, раніше нам здавалися, як знаєте, якісь теорії заговору чи щось таке нереальне, зараз це стає, от ми з вами бачимо, ми своїми очима е, спостерігаємо за тим, як людство катиться в цю прірву.